Oynadığın Trabzon'la.
18. Saniye bak başladı maç. 18 saniye geçti. Muslera'la oyuncu <laughs> yanlış mı yaptılar?
Ha.
18 saniye başladı maç, Trabzon çaktı.
1-0.
1-0. Ama Galatasaray, yemin ederim sana 90 dakika hiç durmadılar.
Zor oynadı ya. Şampiyon olur.
Hiç durmadılar. Hiç durmadılar. Çaktılar 1-1. 1-1 oldu. Ben de bitti. Bir de penaltı.
Yani
Vardy sonra girdi ikinci yarı. Vardy da iyi oyuncu. Çok. Ağır yani o Galatasaray'a bir şey yapamazsın. Şey gibi ya, İskelet gibi. Sivrisinek gibi. Ne kondisyon var adamlarda.
antrenmanlar, profesyonel, profesyonel.
Çok acayip güçlü, acayip. Yemin ediyorum kalksan o ne kadar koştursa
Шановні прихильники футболу, повертаємося з вами до Туреччини, до міста Анталії на продовження поєдинку між київським «Динамо» та македонським клубом «Шкендія». Результату першого та заміни. Бачимо ми, що вийшли нові футболісти. Зокрема, з'явився Беніто, зокрема, з'явився Царенко. Будемо говорити, власне, про всіх учасників сьогоднішнього протистояння, які... Василець. Не пройшла передача у Васильця. Один із тих футболістів, появу яких на полі я анонсував ще під час першого тайму. Молодий гравець, який виступає у складі команди «Динамо Ю-19» нинішнього сезону. Команда ця проводить свої навчально-тренувальні збори також у Туреччині, також готується до відновлення чемпіонату України в своїй віковій категорії. Ну і, відповідно, зараз отримали шанс деякі футболісти з цього колективу себе проявити з найкращого боку, зарекомендувати себе перед Мірчею Луческу. Ну і хто знає, можливо, другу частину підготовки до весняної частини сезону ці хлопці проведуть вже з першої командою.
No, asnjëherë. Një me një është e gjë për gjithë. Asnjë se Kem që shpejt.
М'яч на лівому фланзі атаки Динамо. Царенко. Футболіст, у якого є зіркова залежність. Він справді хоче бути центральною фігурою. Але футболіст, безумовно, талановитий. Цей талант не віднімеш у Хасані. Єдине, про що може жалкувати Хасані, що так повністю не розкрив свій вагомий потенціал. Знову назад на голкіпера Динамо. Сидорчук.
Hani, hani, hajde, bravo.
Задіяв Васильця. Василець сам не пішов в обіграш. Дочекався
Që të
Сергія Сидорчука. І зараз непогана передача на Царенка. Царенко із-за спини суперника вискакує, але перекинувши опонента наступного, Царенко не розрахував той момент, що опонент прочитає ось такий намір Антона. Тим не менше, ще одна спроба у Динамо. Беніто. Беніто в штрафному майданчику. Ні. Випускає м'яч за межі футбольного поля. Хороший задум був в цій ситуації, хороша ідея, але ось з реалізацією не склалося.
Qashtu, qashtu,
Суперника. Не завжди це вдається, але факт залишається фактом. Саме Волошин грамотно закриває м'яч корпусом. Суперники змушені фолити. І знову зайва передача в цій атаці. Передача Горбача на Царенка, вона просто була не дуже хорошою по якості, але міг Ігор і сам створювати, міг і сам брати на себе ініціативу. Ну і пас на Беніто. Абсолютно зайвий. Величезну групу таких вже відверто футбольне свято. Я гадаю, що цей день вони запам'ятають надовго. Ну, а вам, друзі, я дякую за увагу. Дякую своїм колегам за роботу. Юрій Кириченко для вас матч коментував. Великих перемог вам у житті та спорті.